Мама. А, там воно щось це йде, маршрут. Ні?
А потім туди. Я не знаю, де ми. <laughs> Десь тут палацовий цей замок. <laughs>
Та що ні?
Та я просто побачила ці ворота, я думала, це вхід вже.
Я теж думала, що це. Так, тут трошки болото. Так що дивіться під ноги.
Та є так. Геньті.
А, бачиш, тут ще інший вхід є.
О. Ага.
Ага. Ну там, по-моєму, скільки? 2 хвилини було, щоб типу до кінця доїхати.
Не знаю.
А, мабуть, воно і є.
А, замок туди.
Галицький замок.
Все окей.
Саме правильно.
<laughs>
Це так цікаво, ці пташки.
Так.
Я цього, ну, я взимку вішала годівничку для синичок.
А, точно.
І це, блін, так класно, так цікаво. От коли одне прилітають і це їсти.
Та, це прикольно.
У них є ієрархія. Ну, коротше, вони взагалі Живуть окремо, не з зграйками. Але на зиму вони можуть збиватися в зграї.
Ага.
Взагалі пташки чи тільки дрозди?
Синички.
А, синиці.
Так. <clears throat> Ну, це для того, щоб більш успішно прогодуватися.
Угу.
І причому от у них в зграях, в залежності від того, наскільки голодний рік, може виникати жорстка ієрархія.
Угу.
Угу.
Тобто там є прям видно, що є альфи, які мають спочатку поїсти. От спочатку вони, а потім всі інші.
Угу.
Угу.
От. Але коли ми робимо годівнички, ми робимо вклад в синичу демократію. <laughs> Тому що ну, їх стає більше їжі, у них якось, ну, ця ієрархія стає не такою жорсткою.
Ну, да.
Ага.
Я пам'ятаю, ми в школі робили годівнички.
Слухай, не знала.
Теж вішали. Ну, таке не пам'ятаю.
А я бачила ці годівнички, якраз у них була.
Так.
Такі прикольні, там воно скляне чи пластик, ну, прозоре, так.
Угу. Пластик, так, прозорий.
І, ну, і на стекло вішається.
Угу.
Тобто ти прям з вікна бачиш, що там.
На стекло це як?
Так, воно на присосках. Воно таке все прозоре і на присосках.
А,
І тут так раз.
О,
О.
ну,
знайшли.
Знайшли.
А зараз ми зайдемо всередину. А о, тут якраз оця церква, капличка Святої Катерини.
Угу.
Навіть вважається таке, що її образ Святої Катерини знаходиться на горі Афон. Бачите, то велика така територія.
Угу.
І тут якраз ось такі стратегічні, як ці, вони мали дуже великі такі вали.
Угу.
Угу.
ох я.
Так. Наприклад, якщо ми тут знаємо, Різдва Христового, то вона вже коли не вони заробляли гроші на цьому. Так само нам.
Була. Оля, Мукачево і Ужгород.
Ага. Та-та-та.
І оце. Блін, ну ладно.
Ладно, та, спочатку туди.
Так, а куди тут йти?
Біжи, біжи.
Так, стоїть сюди.
А, вниз?
Так.
А то нікого нема.
Оля, ззаді
Біжу, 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 біжу.
Оля, тут темно, дивися, тут сходи і тут темно.
Все супер, все супер.
Ой, як тут жарко.
Так.
Картопельки не хватає.
Ось, а тут знайдені плитки, які були, кахлі, які були віднайдені, також оця плитка, яка була вимощена підлогою, наприклад. Тут так само із посуд глиняний, скло. І якщо я кажу, ми говоримо про те, що, наприклад, ювеліри, то ювеліри тоді були дуже цінилися, бо вони вміли робити кропітку роботу, попри те, що навіть вважали, що, наприклад, золото, там, браслети зі скла це було дешеве, але попри те, воно було дуже і цінним, і дорогим. Тут кулі. Це як воно називається?
Чи як воно називається?
Напевно.
Точно на дворі.
Так. Це воно мені простіше. Тут ще у нас вже нема тут кульчуг.
О, тут нормально.
Ви кажуть, так що у нас є на раз всі, то вони приносять. Тут були кольчуги, ще навіть такі, що діти одягали. І от, наприклад, кольчуга приблизно має 20.
А можна глянути?
Та звичайно.
О, чудово.
Ого. Коли був такий меч, він був дуже важкий, такий.
Так.
От бачите, це такі ці.
Та.
Ну, Оля, піде?
Може, сюди от легесенько.
Ти ж любиш розкопки.
То я піду. Та, я це люблю.
А, це можна по оцій, виходить?
Так, тільки обережненько, дівчата.
А.
Та-та, ми обережненько.
Да, ми обережно будемо.
Бо мало лі.
Ага.
А, не поспішаємо.
Ось, і тут якраз було, от якраз оця частина, бачите, де драбини,
А, ну тут нормально так.
Ага.
воно якраз туди. І там, якщо навіть звідси подивитися, отут можна стати, ви бачите підземелля. Ну, то що можна
О, я
А оце
туди, воно заходить.
зараз піду тут.
плита, яку зрушили, це оця штука?
Ой, там дирку я бачу.
Ні, от вони там, на дворі.
А, отам?
Ті дві, так. Ну, в принципі, воно може якась частина ще лишається з тої стіни, що була, але бачите, які блоки. І ота стіна, вона просто стояла якраз ось тут, і вона це.
Так само можна залізти от сюди всередину, бо там вже дивиться, що ми трохи позасипали. Лізти то сюди.
Але тут і каміння, і цегла.
Так, воно побудоване, ще казала, що воно вже йшло з матеріалу будь-якого. Навіть говориться про те, що от сам замок Паланок, він може мати таку реконструкцію навіть як колись будували, наприклад, замки, для того, щоб він був добрий, наприклад, тримався. От, наприклад, є дерево, стовп, вони його обкладали каміння, обмотували і ще раз обкладали каміння, щоб воно тримало. І, в принципі, говориться, навіть я десь читала, що по такому принципу був побудований і замок Паланок.